Вітаю! У нас урок математики, і сьогодні на уроці ми з вами будемо додавати двоцифрові числа такого виду тридцять вісім плюс двадцять п'ять та будемо виконувати дії з іменованими числами. Розпочинаємо роботу із запису у зошити сьогоднішнього числа і класної роботи. Сьогодні у нас шосте грудня, тож, відступивши дев'ять клітинок вправо, записуємо на десятій шосте грудня. Якщо у вас не нова сторінка, відступіть, будь ласка, чотири клітинки вниз та на п'ятій починайте відлік дев'яти клітинок вправо. І так, число записане, і ми продовжуємо роботу у підручниках. Сьогодні ми будемо працювати на сторінках сімдесят один та сімдесят два. І на сторінці сімдесят один ми почнемо із завдання під номером чотириста вісімнадцять, у якому розглянемо, як пінгвинятко виконувало <clears throat> додавання двоцифрових чисел. І так, у пінгвинятка були десятки, тобто по десять кубиків, і одиниці по одному кубику. Зверніть увагу, що у пінгвинятко, у пінгвинятка було таких десятків кубиків тридцять, три десятки і вісім одиниць. До них він хотів додати ще двадцять п'ять кубиків, тобто два десятки і ще п'ять одиниць кубиків. Як же е, міркувало пінгвинятко? Воно міркувало так. Спочатку пінгвинятко додало окремо десятки, подивіться, так, до десятків десятки, та до, до одиниць додало одиниці. І е, отриманий результат також склав разом. Це ми можемо бачити у виразі, який є під малюнком. Погляньмо. Отже, щоб додати до тридцяти восьми двадцять п'ять, пінгвинятко відокремлює десятки і одиниці, додає спочатку десятки і потім одиниці у виразі, а потім додає їх разом, тобто десятки і отриманий результат в одиницях. Ми бачимо, що додавши одиниці, пінгвинятко отримало ще один десяток. Ось він. Тому він переходить у розряд десятків, і ми бачимо це у кінцевій відповіді. Давайте ми з вами цей метод також будемо використовувати сьогодні у розв'язанні виразів. І так, переходимо до завдання, тренуємося сьогодні додавати як пінгвинятко і виконаємо вирази номер чотириста дев'ятнадцять. Записуємо посередині після класної роботи. Я пишу на новому полі, ви записуєте після класної роботи внизу посередині. Вирази і номер чотириста дев'ятнадцять.
І так почнемо з першого виразу. Записуємо, відступивши вниз одну клітинку, на другій повертаємось на початок рядка. До сорока п'яти нам потрібно додати число двадцять сім. Користуючись методом пінгвинятка, ми виокремлюємо десятки в числах сорок п'ять та двадцять сім і записуємо їх окремо як суму доданків. Прошу розписувати, як я на початку це роблю, потім ви можете рахувати без розписування. І далі додаю окремо виділені пінгвінятком виокремлені одиниці до п'яти, сім. Також записую їх у вигляді двох доданків. Тепер починаю обчислення. Так, шукаю результат додавання десятків та одиниць. До сорока додати двадцять, отримую шістдесят, запишу ці шістдесят. І до них додам результат додавання одиниць. До п'яти додати сім буде дванадцять. Чудово. Так, діти. Отже, тепер кінцевий результат знаходжу за тим самим принципом. До одиниць додаю одиниці, до нуля два це буде два. І до десятків додаю десятки, до шести один додати сім. Отримую результат сімдесят два. Тепер я хочу показати вам другий спосіб, як ще можна додавати, не користуючись методом пінгвинятки. Цей спосіб буде додавання у стовпчик. І так беремо другий вираз та записуємо його у стовпчик. п'ятдесят шість, далі записую знак плюс додати, і дев'ятнадцять записую під числом п'ятдесят шість. Одиниці під одиницями, десятки під десятками. Підводжу риску замість знака дорівнює і починаю обчислювати. Як я міркую? Я починаю додавання з одиниць. Як завжди, ми починаємо ось тут з одиниць. До шести я додаю дев'ять. До шести додати дев'ять буде п'ятнадцять. Але я додавала одиниці, значить, я маю записати тільки результат одиниць. У мене в числі п'ятнадцять таких одиниць п'ять. Я записую під одиницями, ось подивіться, да, мої одиниці. Під одиницями я записую в стовпчику тільки одиниці. А що ж стається з моїм ось цим одним десятком числа п'ятнадцять? Так, дітки, він переходить до моїх десятків. Я ось тут його пропишу, щоб було видно його, щоб я його не загубила, і буду його додавати тепер до десятків. Отже, ось цей один плюс п'ять буде шість, і ще плюс один буде сім. Отже, кінцевий результат у десятках буде сім, сімдесят п'ять. Давайте ще раз розглянемо декілька виразів. І так, візьмемо наступний вираз шістдесят вісім плюс двадцять три і також його розв'яжемо методом пінгвинятки для початку. До шістдесяти восьми додаємо двадцять три.
І так, якщо міркувати так, як нам пропонувало пінгвинятко, тобто спосіб розкладання, та ми виокремлюємо з чисел шістдесят вісім та двадцять три десятки і записуємо їх як суму окремих доданків. Так, шістдесят плюс двадцять. Далі додаємо суму доданків одиниць з цих чисел вісім і три. І тепер починаємо обчислення. До шістдесяти додати двадцять – це буде вісімдесят, записую вісімдесят сюди. І до них я маю ще додати результат додавання вісім і три – одинадцять. Ну і тепер ми вже вміємо додати такі числа. До нуля додати один буде один, і до восьми додати один десяток буде дев'ять десятків. Кінцевий результат дев'яносто один. Ми бачимо, що в записі це вимагає у нас більшої, більше місця, так, ніж в стовпчик. Тож, четвертий вираз ми знову розв'яжемо у стовпчик. До тридцяти п'яти додамо число п'ятдесят сім. І так, записуємо до тридцяти п'яти у стовпчик, додамо п'ятдесят сім. Тут відбувається у нас перехід через десяток, так? Отже, починаємо додавання з одиниць. Додаємо до п'яти сім одиниць і отримуємо в результаті дванадцять. Але ми додавали одиниці, тому запишемо тільки два під одиницями. Тобто кількість у розряді одиниць два записуємо два. І далі, що відбувається з нашим одним десятком з числа дванадцяти? Правильно, дітки, він переходить до десятків. Я його прямо ось тут прописую. І буду додавати його до десятків. Починаю додавати, до одного додати три буде чотири, і до чотирьох додати п'ять буде дев'ять. Отже, кінцевий мій результат в десятках буде дев'ять. Число дев'яносто два буде результатом додавання цих чисел. Ці чотири вирази буде достатньо. Перегляньте відео ще раз і поставте на паузу для того, щоб зробити відповідні записи. Ми продовжуємо далі, і далі ми з вами виконаємо дії з іменованими числами. Ви пам'ятаєте, що іменовані числа – це ті, які е, виражають, показують одиниці вимірювання. І так, пригадаємо, що ж показують одиниці вимірювання кілограми, ка ге, так, це скорочено кілограми. Правильно, вони показують масу. Літри показують місткість, метри, міліметри показують довжину. Отже, як і звичайні числа, ми можемо також із іменованими такими числами виконувати арифметичні дії, тобто додавати їх, віднімати, і надалі будемо вчитись також множити та ділити. Отже, перший вираз до п'ятнадцяти кілограм, від п'ятнадцяти кілограм ми маємо відняти вісім. Давайте для початку запишемо посередині слово вирази чотириста двадцять.
Так, вирази чотириста двадцять і запишемо перший вираз. Вирази чотириста двадцять. Або запишіть слово завдання, як вам буде зручніше. Далі записуємо п'ятнадцять кілограмів, кілограм, мінус вісім кілограмів, кілограм і робимо обчислення. Дії з іменованими числами ми виконуємо точнісінько так само, як і зі звичайними числами. Тобто уявляємо, що кг у нас нібито і немає. Ми їх нібито не бачимо. І так, віднімаємо від п'ятнадцяти наші вісім. Від п'ятнадцяти відняти вісім можемо методом розкладання, розклавши вісім на п'ять і три. І так, п'ятнадцять мінус п'ять – це буде десять, та ще мінус три буде сім. Записую сім. Але пам'ятаю, що я виконувала дії з іменованими числами. Отже, я запишу не просто сім, а сім кілограмів, скорочено кілограмів. сім кілограмів. Далі, другий вираз, точнісінько так само нижче записуємо та виконуємо обчислення. сім до с-, від сімдесяти кілограмів маємо відняти тридцять кілограмів. Виконуємо дії, як зі звичайними числами. Тобто від сімдесяти віднімаємо тридцять. Так, діти, це буде сорок, тільки єдине, що будуть не просто сорок, а сорок кілограмів, тому що ми з вами віднімали кілограми. Ну і далі продовжуємо так само додаємо до двадцяти п'яти літрів, до двадцяти п'яти літрів додамо, пишемо L скорочено, десять літрів. І виконуємо, як зазвичай виконуємо дії зі звичайними числами. До двадцяти п'яти додаємо десять, це буде тридцять п'ять, і дописуємо до них букву L, бо ми додавали літри. Продовжуємо з метрами, точнісінько так само. Записуємо від двадцяти семи, нам потрібно відняти дев'ять метрів. Від двадцяти семи метрів відняти дев'ять м метрів. Виконуємо дії від двадцяти семи віднімаємо дев'ять, можемо розкласти дев'ять на сім і два, щоб нам було зручніше. Від двадцяти семи відняти сім буде двадцять і мінус два – вісімнадцять. Отже, я записую вісімнадцять, але не забуваю дописати обов'язково М метрів. Так, на цьому ми з вами зупинимося. Ви можете за бажанням розв'язати ще й шостий, восьмий вираз, а я продовжую далі. Не шостий, восьмий, що так, п'ятий, шостий, да, діти, п'ятий, шостий вираз.
І далі у нас з вами буде задача, яку ми з вами розв'яжемо. Причому нас просять з вами розв'язати таким чином. Запиши розв'язання задачі окремими діями і склади вираз до задачі. Отже, нам потрібно буде розкла... спочатку розв'язання записати окремими діями, а потім одним єдиним виразом. Ми це з вами робили вже, це не нове. І так починаємо роботу з ознайомлення з умовою задачі. На тарілці лежить два лимони, сім апельсинів, а мандаринів невідомо скільки, так? Але відомо, що на шість більше, ніж апельсинів. І так, що нам відомо з умови? Що на тарілці лежали фрукти. Два лимони, сім апельсинів і мандарини ми поки не знаємо скільки, але знаємо, що їх на шість більше, ніж апельсинів. Так як апельсини нам відомі, то ми з легкістю можемо дізнатися, скільки ж мандаринів лежало. Що хочуть дізнатися у питанні задачі? Скільки всього цитрусових лежить на тарілці? Скільки всього цитрусових, тобто фруктів, лежить на тарілці? Отже, для того, щоб дізнатися, скільки всього, треба знати, скільки і лимонів, і апельсинів, і мандаринів. Е, мандаринів поки не знаємо, тому дізнаємося. Записуємо посередині слово «задача». Задача. Далі пишемо її номер чотириста двадцять два і перша дія. Зараз розписуємо по діям. Для початку дізнаємося, скільки мандаринів лежало. А ми знаємо, що їх на шість більше, ніж апельсинів. Апельсинів у нас сім. На шість більше, це означає, що нам треба додати шість. На і більше – це дія додавання. До семи додати шість буде тринадцять. В дужках я пишу М скорочена, ставлю крапку, бо це я скорочую слово мандарини. Далі я знаю тепер, скільки у мене було всіх фруктів. І так, повертаюся до умови задачі. І тепер у мене трошки вона змінилася, тому що я вже тепер знаю, скільки в мене мандаринів. Два лимони, сім апельсинів і закреслю ось це, знаю, що в мене тринадцять мандаринів. Отже, можу знайти, скільки всього е, цитрусових було на тарілці. Другою дією я додаю до двох лимонів сім апельсинів та додаю тринадцять мандаринів. І дізнаюся загальну кількість цитрусових на тарілці. Отже, до двох додати сім буде дев'ять, <clears throat> і до дев'яти додати тринадцять. До речі, діти, зручніше буде додавати ось так. До семи додати тринадцять, да? Бо сім плюс три – десять, утворило десяточок. Отже, це буде двадцять до семи – тринадцять, і плюс ще два – двадцять два. двадцять два І в дужках я пишу букву С, цитрусові. Нас запитували, скільки всього цитрусових, тому пишу букву С. Тепер ми не пишемо поки що відповідь, а запишемо це, це ж розв'язання, але у вигляді математичного виразу. Тобто зараз ми поєднаємо ці дві дії в один єдиний вираз. Як це зробити? І так, дуже просто. <clears throat> Ми з вами ось тут число тринадцять представимо у вигляді виразу першої дії. Да? Ніби ми ж його просто ще поки що не знаємо. І до двох лимонів додамо сім апельсинів та додамо ще сім плюс шість мандаринів. Тобто, дивіться, я число тринадцять представила у вигляді виразу першої дії. Так, записала і пишу дорівнює. Відповідь буде абсолютно та сама, теж двадцять два. Так, теж двадцять два. Це цитрусів. Отже, ми з вами зробили запис і у вигляді двох дій, і у вигляді виразу. Тепер можемо записати відповідь. Відповідь. У нас в питанні було питання, скільки всього цитрусових лежало на тарілці. Отже, ми запишемо всього у відповіді, слово всього двадцять два цитрусових. Цитру можна перенести сових, якщо у вас не вміщується. Так, а у мене майже все. Ми завершуємо зараз наше заняття побудовою відрізка. І так, сьогодні ми з вами будемо будувати відрізок. Цей відрізок по умові завдання номер чотириста двадцять три буде дорівнювати п'ятьом сантиметрам та п'ятьом міліметрам. І так, я беру в руки свою лінієчку і починаю будувати відрізок. Для того, щоб його побудувати, давайте для початку запишемо слово завдання чотириста двадцять три. Так? Трошки пропустили. Так, завдання, дві ен не забуваємо, і номер буде чотириста двадцять три. Так, тепер я беру лінійку і тут головне пам'ятати, як правильно будувати відрізок. Ми маємо поставити лінійку, десь дві клітинки вниз відступаємо від слова завдання, зверніть увагу. Так, ось дві клітинки десь відступаємо і приблизно на третій клітиночці ми <coughs> будемо будувати. Я ставлю лінійку так, щоб, подивіться, мій нуль Зараз я покажу, ось він мій нуль, і позначка нуля, ось стрілочкою показую, була на стороні клітинки. Так? Ось тут, на стороні клітинки, зверніть увагу, на початку, не десь посерединці, так, а саме на стороні лінійки. Зверніть на це особливу увагу при будуванні відрізку. Тобто, ось так, наприклад, поставити лінійку при побудові буде неправильно, тому що мій нуль знаходиться десь посередині клітинки. Так? Це неправильно, не треба так робити. Ставте, будь ласка, лінійку так, щоб нулик стояв на початку сторони клітинки, трошечки нижче, ось так, щоб ваш олівчик, упираючись в лінійку, мав можливість зручно побудувати відрізок. Ставимо крапку на нулі, на нуль, і далі ми бачимо, що нам потрібно побудувати відрізок п'ять метрів і п'ять міліметрів. Отже, шукаємо останній відрізок, кінець його п'ять сантиметрів і п'ять міліметрів. Ось мої п'ять сантиметрів, зверніть увагу. А де ж мої п'ять міліметрів? Це ось ці п'ять маленьких позначок, ми з вами вже вчили міліметри. Ось, знаходяться вони посередині між п'ятьма і шістю. Ставлю крапочку, я знайшла цю позначку. Зараз приберу ось ці всі позначки і ставлю ось тут крапочку. Ось вона знаходиться, де п'ять сантиметрів і п'ять міліметрів. Я поставила крапки початку та кінця свого відрізку. І тепер олівцем простим це все ми робимо, нагадую, ведемо лінію. Так. Давайте, щоб в мене була рівненька лінія. Я зараз так, знайду малюнок відрізка. Так, і тепер буде в мене дійсно гарно. Ви це робите олівцем, а я це зараз проведу за допомогою, за допомогою малюнка. Отже, ось так в мене виглядає відрізочок, який я провела олівчиком. Так, і зверніть увагу, щоб він у вас також виглядав так само і займав також п'ять сантиметрів п'ять міліметрів. І ще, для того, щоб перевірити себе, чи правильно ви побудували відрізок, можна скористатись наступним правилом. Діти, запам'ятайте, що на лінійці, на будь-якій лінійці, один сантиметр, зверніть увагу на екрані, дорівнює двом <clears throat> клітинкам на, двом клітинкам у зошиті. Ось, бачите, дві клітинки – це один сантиметр. Ось, бачите, це один сантиметр. Отже, п'ять сантиметрів – це буде скільки таких клітиночок? Так, це буде десять таких клітиночок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так, щось я не від нуля, мабуть, розпочала. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, і одинадцята одна клітиночка, це будуть ось ці п'ять міліметрів, половинка одного сантиметра. Тому ви можете так себе перевірити, чи правильно ви накреслили відрізок. Він має складати у вас одинадцять клітинок. п'ять клітинок, це десять клітинок, це буде п'ять сантиметрів, і одинадцята клітинка це буде п'ять міліметрів. А на цьому у мене все. А, до речі, ще ж обов'язково ми над відрізком запишемо його довжину. п'ять сантиметрів і п'ять міліметрів. Так, чудово. Ну, тепер уже точно все. І до зустрічі на наступному уроці.